Отримала сьогодні дві нові рослиночки. Давайте з вами розпакуємо, що тут. Витягнула їх з коробки, щоб було трошки скорше. Ого, так намотано. Серйозно. Так, нарешті розмотала. І що це в нас тут? Подивіться. Це Антуріум віленаорум. Я підпишу. Такий от в малесенькому такому. Ой, тут же корінці, корінці сухі. Ось цей сухий корінець. Ось цей нормальний. Ну, такий цікавий. Покажу, як він має виглядати, коли виросте. Так, один є. Наступний. Сипеться, сипеться, сипеться. Вот, подивіться, хто це в нас, хто це в нас? Епіпремнум неон. Подивіться, який величезний лист. Як моя долонька. Ну, такий нічого, симпатичний. Пом'явся трошки, ну, я думаю, він відійде. У мене з попереднім не дуже щось задалося. Вкотре, вкотре я його переукорінюю. Ну, але порівняйте, який тут листочок, так? <laughs> Який тут. Якщо поставити його на більш освітлене місце, таке там, де більше сонця, він буде більш жовтіший. Якщо темніше, буде такий більше такого зеленішого кольору. Ну, але тут видно, що це епіпремнум неон. Такі дві симпатяшки. Філодендрон Міканс Лайм. Я його обрізала. І ось він мені вже дав тут корінці. Давайте подивимося, що в мене тут вже є. Хочу його підсадити. Так, дивіться, ось це просто міканс. Він так в мене і не прижився. Як бачите, корінців тут так і нема. Там не було в мене корінців, воно погнило. Коротше, я як його купила, він зразу був без коріння. Так, один Ще нема корінців, ставимо назад. Ще один. Тут також нема, тільки починає проростати, тому також ставлю назад водичку. А ось на ось цьому вже є такий гарний корінчик. І його можна посадити. І тут же навіть почала брунічка проростати. Бачите? Тому можна його садити. В одну сторону будемо садити. Просто тут підколупну. Так. Прокручу, щоб той корінчик туди мені вліз. Все. О, так, є. І ще один так само, подивіться, має вже корінчики. І так само його зараз сюди посаджу. І буду чекати, поки і цей мені дасть якісь росточки. Просто підколупую і засуну сюди. Зараз ми його в другу сторону таку покрутимо, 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 щоб всілися корінці. О, всілися. Все. Все. Тут, до речі, як я обрізала ось цей, вже пішла брунючка. І буде він в мене гарнесенько рости. Все, що цих два дадуть мені корінці, я їх також підсажу. І покажу вам, дивіться, бачите, який листочок мені дав бразил? Оцей бразил дав мені такий самий зелений листочок, як на міканці. От ще один такий. Більше світла стало, і він почав більш таки давати салатові листочки.
Так що з оцим ось це. Зараз я ще трошечки тільки піділью водички, зовсім трошки. Там, де я його посадила. Ай, на листок попало. Бо він в мене политий, в принципі, йому не потрібно поливатися. Я його ставлю в таку ще стаканчик, щоб він трошки вище стояв. І все, зараз він в мене піде на південний підвіконнич, південний підвіконничок, щоб там гарніше йому рослося. Він, до речі, що хотіла вам ще сказати, якщо його поставити на дуже яскраве світло, на сонце, то отак вигорають листки. От вони мають бути отакі, можуть бути трошки більш жовтіші, але на сонечку вигорають, от на цьому дуже добре видно. Бачите, які такими полосками. Це він вигорає на сонечку. Він на сонці стає більш жовтіший, але якщо дуже багато сонця, то він потім починає вигорати. Тепер ось цей філодендрон, Бразил, я його різала вже декілька разів. От він краще росте, ніж лайм. І подивіться, скільки тут вже коріння. Ви бачите, що тут робиться? Мені його треба пересаджувати. Такі довгі вже в нього є ось ці штучки. От. Такий він, от такий він. І мені треба його пересаджувати, бо йому тут явно тісно, явно, подивіться, що робиться. Тому буду пересаджувати. Треба збільшувати йому горщик, хоча я не дуже то хотіла. Мені подобається, як він виглядає в цьому горщику, в цьому кашпо. Він такий дуже красивий, такий елегантний. Такий дуже красивий, елегантний. У мене є ось ця ваза. У мене стоїть в цій вазі. І я так думаю, може я його в вазу посажу. Ще думаю. Я ще подумаю, якщо я надумаю все-таки садити його в вазу, я його посажу відразу в вазу. Якщо ні, то посажу в більший горщик і поставлю назад вазу. Зараз покажу вам, як він виглядає. Так, він стоїть на підвіконнику. В цій вазі, мені здається, виглядає бомбезно. Сингоніум Green Velvet. Я його також різала, і ось мої штучечки. Зараз ми подивимося, що в нас тут є. Тут в мене є звичайний зелений. Також, да, вже корінці можна підсадити, в принципі. Ось цей розовенький Арон, Red Arrow, по-моєму. Теж, да, вже можна підсадити його. І подивимося на мій Green Velvet. А, поцепля, позацеплявся. Новенький листочок чуть не поламала. Іть, іть.
Цей, до речі, пожовтів щось, але він всерединці. Ну, нічого, ми познімаємо тих два. Ой, два листочка. От один можна садити. Дивіться, які класні корінці. Можна от сюди от десь його сюди підсадити. У мене тут торф, дуже багато кори, всього решту, розрихлювачів. Я дивлюсь, що їм подобається такий субстрат з сингоніумом. Вони гарно в ньому ростуть. Ще трошки підкопаю. О! І підсиплю то, що виколупала. І все. Листочками зараз пообіймають вони один одного. Все, один є. І ще один. Дивіться, які гарні корінчики. Цей, правда, пішов так от боком, мені прийдеться його отак і садити, напевно. Тако. Отако. Угу. Ось так. Придумати, де його припнути. Напевно, тут от і посажу. Багато дуже кори, чи коріння вже є другої рослинки. Думаємо зараз отак його дати, чи отак. Напевно, отак. Тою стороною візьму. Оп, оп.
Всю кусочки кори зараз тут покладу. Ті, що повиколупувала, хай будуть. Все. Ну, подивіться, хіба це не краса? Пишненький кущик. Зараз тільки полью і все буде гуд. Пройшло три тижні після покупки цього неону епіпремнуму. Я його вже пересадила декілька днів тому, десь чотири дня, по-моєму. Такий горщичок. Ось так він у мене зараз виглядає, в такому гарному кашпо. Поки що я не бачу, щоб наростали нові листочки, можливо, там, ну, от тут, от, ось тут росте. От. Ті, що були пом'яті, вони такі, бачите, з плямками лишилися. Ну, але це від доставки, вони були такі досить пожмакані. Ось цей такий пожмаканий, ось цей взагалі весь в крапочку. Він дуже, дуже був м'ятий, він був молоденький, дуже такий прижатий був сильно. Але, зрештою, почуває він себе непогано, не в'яне, не поопускав мені ніякі листочки, все добре. Є ось цей трошки починає жовтіти, він самий нижній, це, в принципі, зрозуміло. А зрештою, почуває себе непогано. Ось такий гарненький. І ось цей антуріум, я його не пересаджувала. І сьогодні будемо пересаджувати разом з вами. Тут вже, бачите, йде новий листочок ніби. Мені так здається, що новий листочок. Ну, також ніби почуваю себе нормально, але мені тяжко поливати цей горщичок, я не розумію, коли він просихає. Тому будемо пересаджувати. Давайте спочатку його витягнемо, а тоді подивимося, в який горщичок я його можу пересадити. Він сидить, я так розумію, торф з агроперлітом. Ну, корінці наче норм, але я хочу подивитись, чи там немає торфяної таблеточки. Тому що ці антуріуми, вони могли бути в торфяній таблетці, я би не хотіла, щоб там була торфяна таблетка. Тоді буде тяжко її поливати. От так акуратненько зараз познімаю цей торф.
Ну, нічого тут нема. Корінці всі живі, гарні, такі смішні, таким колечком. Не закрутилися таким колечком. Я знайшла ось такий стаканчик. Він без дренажних отворів, але я по боках зробила тут отвори, щоб повітря проходило. І він, в принципі, мені підійде. На дно я насиплю цеоліт. Замість дренажу. Цеоліт буде в себе вологу забирати лишню. І навіть якщо корінці туди проростуть, він, в принципі, зможе віддавати цю вологу. У мене є вже готовий ґрунт, як завжди, всі ті самі інгредієнти я додаю. Не буду вже на цьому сильно зупинятися. Торф. Тут навіть он якийсь є в мене. Торф, чіпси кокосові, цей, господи, як вона? Кора сосни. Кора сосни. Тут цеоліт, агроперліт. Ну, все те саме, що й завжди. Ось так я його посажу. Навіть трошки забагато насипала. Тобто все те саме, що й завжди. Щоб активувати корінці, щоб вони гарно наростали. Чим більш різноструктурний буде ґрунт, тим краще буде рости рослина. І все, і засипаю. Тут є і крупні кусочки, і дрібні кусочки. Буде йому нормально. Потім через якийсь час вже пересаджу його в більший горщичок, щоб йому було більш куди рости. Поки що в такий. Кормити я його поки що не буду сильно. Простою водою буду поливати. І вже десь, може, через місяць буду вже поливати з добривами. Спочатку з добривами я не буду поливати, тому що я саджу зараз торф, а в торфі є ще якісь поживні речовини, йому вистачить.
Росте він в мене зараз на південному підвіконничку. Коли пряме сонце попадає, я його прибираю з південного підвіконника, я його притіняю, щоб він не горів. Але щоб краще йому було рости, я його все-таки ставлю на яскраве світло. Дуже гарно він позитивно реагує на яскраве світло. Антуріуми, в принципі, люблять світло, ну, але не дуже люблять прямі сонячні промені, звичайно. Тому треба притіняти, притіняти від прямих. Тому що зараз весною воно вже стає більш активне, більш таке гаряче, більше припікає, щоб не було опіків. Нічим не оприскую, нічого, просто полив і світло, більше нічого нема. Решта антуріумів себе прекрасно почувають, нарощують мені зелену масу, дуже гарно виглядають. Взагалі мені подобаються ці антуріуми, абсолютно невибагливі. Цікаво, якого кольору в нього буде новенький листочок. Чи він буде просто зелений, чи він буде також якийсь рожевий, чи якогось там кольору. Дуже і дуже цікаво. Не прижимаю я ґрунт, його тільки так розпрямляю паличкою і все. Не прижимаю, щоб повітря проникний він був. Такі, е, такі як лишаються карманчики повітряні, я їх, звичайно, просипаю. Паличкою поправляємо ґрунтик і все.
Все. От такий буде. Тут от в мене вже є, от він. От він, бачите, ось це. Це листочок. По-моєму, листочок, не знаю. Мені здається, що це листочок. Ну, побачимо. Все, красавчик. Ну і відразу покажу вам свої антуріуми. Тут Silver Blush з новим листочком. Форгетті. Дивіться, який темний. Темний, темний, такий, як гнила вишня. Молоденький листочок. І ось тут мій ось цей агроменний. Ай, ці штуки мішають. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять долонь. Такий величезний, шикарнющий антуріум. Ну, ось цей ще от, на долоньку. Побачимо, який він виросте такий. І Редіканс. Такий красивий лист мені видав. Цей такий ще облуплений є. А ось цей, ось цей ще більший. Такі шикарні, шикарні. Один, другий, два шикардосних. Вот. І ось тут мої антуріумчики стоять. Ну і покажу вам свою новиночку, орхідейку з малесенькими квіточками. Подарунок мій. Мені на восьме березня від любого чоловіка ось така гарна орхідейка.